Півпенсії на краплі від глаукоми. Більше півтисячі гривень Степан Юрійович витрачає на ліки для очей щомісяця. І так уже шість років. А припинити лікування не може ні на день, адже перерви у прийомі крапель можуть закінчитися повною і, найстрашніше, невиліковною сліпотою. Аби зберегти зір, старенький економить на всьому.
Можу прямо сказати, ну що тепер, п'ятсот гривень. Мені треба бути на дієті, ми двоє на пенсії. Всього маємо дві тисячі п'ятсот, і то не повністю, але вже проти пару купив, дві тисячі п'ятсот двоє пенсії. За газ заплатити, за світло платити, з чого кормити? А я на тому.
Глаукома – діагноз на все життя. Уже два роки через цю недугу без препаратів обійтися не може і Олена Іванівна. У жінки режим – через кожні дванадцять годин прийом крапель. Раз на рік лягає у лікарню. Держава навіть мінімальної компенсації на необхідні препарати не дає. Виручають тільки діти.
Здорожчання, звісно, відчуваю. Відчуваю здорожчання відчувати. Я на пенсії, інвалід другої групи, у мене двадцять п'ять років астма, я лікуюся другими препаратами, не лише тим, і в мене обходиться вся пенсія за лікарство. Вся.
Після сорока років ризик захворіти на глаукому збільшується у півтора-два рази. Тож не дивно, що хворіють найчастіше пенсіонери. Більшість дозволити собі дороге лікування не може.
Подорожчали лікарства, дорого тепер стоїть, щоб купити. Раніше добре було. По сто двадцять гривень, а тепер триста — триста п'ятдесят гривень каплі стоять. Два рази, три дорожче. Мусимо купити, то треба.
Необхідність хоча б часткової компенсації вартості ліків для пацієнтів з глаукомою визнають і у профільному міністерстві. Та поки далі розмов справа не пішла.
На жаль, ви знаєте, що на сьогодні призупинені нові програми в зв'язку з тою ситуацією, яка склалась в країні. Колись така практика була, що пацієнти отримували безкоштовно, тоді тільки один був засіб – це пілокарпін. Зараз засобів дуже багато, і такі пацієнти, вони потребують підтримки держави, безумовно.
Без постійної підтримки препаратами пацієнти з глаукомою можуть повністю втратити зір. І хоч вибір препаратів доволі великий, ціна зросла на всі медикаменти.
Звичайно, призначаємо один препарат, якщо не знижається тиск, то додаємо. Виходить так, що хворий постійно все життя повинен закапувати краплі. Краплі не дешеві.
Так що дуже часто хворі вибирають то, що подешевше, а воно не дуже діє.
Навіть за найскромнішими підрахунками на стандартні препарати при глаукомі одному хворому доводиться витрачатися щонайменше шість тисяч гривень щороку. А ліки продовжують зростати в ціні. Один флакончик закордонного препарату – мінімум дві сотні, а його ледь вистачає на місяць.
Навіть наш ланотан уже і той вже подорожчав, тому що сировина все-таки, з якої навіть наші вітчизняні препарати готуються, вона ж все-таки в нас імпортна, тому що е, субстанції ми не виготовляємо в Україні, вони в нас усі імпортні. Тому, напевно, і наші українські ланотан, вони теж подорожчали, краплі теж коштують е, від ста тридцяти до ста вісімдесяти.
Хоча б мінімальна знижка просто необхідна. Та поки жодної держпрограми з компенсації вартості ліків від глаукоми нема. Медики кажуть, чекати її найближчим часом навряд можна. Бо навіть масова і дуже популярна програма безкоштовних ліків для гіпертоніків не фінансується уже другий рік.